Всім привіт! Зараз їду на склад працювати. Сьогодні у мене буде відео по декору. Ви можете побачити столики з фанери, новий класний, який ми зробили, метелики, калібратор. Словом, декор, який ви можете у нас завжди замовити. Всім гарного перегляду. Перед початком відео не забудьте підписатись на канал. Ну, а я їду працювати.
У нас завжди в наявності є магніти. Саме такими магнітами користуюсь я, ви бачите їх у моїх відео. Я їх використовую для монтажу плівки, для монтажу велюру або взагалі різного декору. Вони дуже надійно фіксують плівку. Магніти дуже класної якості. Саме я вигадала цей спосіб кріплення на магніти, зараз ним користуються дуже багато декораторів. І такі магнітики, як у мене, це не Китай, вони мають тришарове покриття, не крихкі. Ну, я ними користуюсь дуже давно і фактично вони не міняються. Бувають, що маленькі сколики десь збоку, але сам магнітик цілий і надійно все фіксує. Ну, от останнім часом я бачу в різних групах скидають мої фото, скидають мій опис і продають магніти невідомо якої якості. Я однозначно можу сказати, що це найкращі магніти, бо я перепробувала їх дуже багато різних виробників і зупинилась саме на них, тому що я ними користуюсь постійно, тобто кожен монтаж вони зі мною, і вони мають бути гарної якості для того, щоб не купувати завжди нові магніти, бо коли я тільки вигадала цей спосіб, я почала експериментувати, почала із самих дешевих, і вони всі розбились. Тому я користуюсь такими магнітиками. Сьогодні на огляді у мене такі крила. Ці крила я зробила сама, і вони дуже великі. В ширину вони 1,80 м, 1,85 м навіть, а висоту 1,10 м. Ну, такого плану крила ви могли бачити на моїй фотозоні. Я зробила майже такі.
Пухнасті і гарні. А зберігаю я такі крила просто у пакеті. Великий пакет одягаю на них, бо все одно, щоб не потрапляв пил або при перевезенні, щоб вони не бруднились. До речі, їх можна потім в разі чого помити просто водичкою, або можна попшикати плямовивідником і потім змити водою. Але краще, щоб вони не бруднились, і зберігати їх у пакетику. Зараз я їх запакую, повезу відправляти. Оце об'ємні написи полістирол на пінопласті. Дуже багато таких написів ми робимо за сезон. Ну, бо вони дійсно гарні, дуже класні. На фотозоні виглядають фантастично. І сам напис зараз в захисній плівці. В такому вигляді написи ми відправляємо замовникам. А вже на фотозоні ви знімаєте захисну плівочку і отримуєте класний дзеркальний напис. Ідеальний. От дивіться, який він об'ємний. Відео, фото на фотозоні виходять просто бомбезні. А це у мене весільна монограмка. Вона із білого ДВП зроблена. Ну, тобто її можна повісити на фотозону без фону. Такі монограмки ми можемо зробити різними. Я маю на увазі саму рамочку, можна зробити іншу, можемо зробити більший розмір. Із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Ну, такий вигляд має ДВП біле. Напис на весілля із золотого полістиролу. Написи ми можемо робити в різних шрифтах. І полістирол у нас є в золотому, срібному, чорному або білому кольорі.
Ну, от бачите, як виглядає сам полістирол. Я вам показую це для того, якщо ви захочете розмістити, наприклад, напис із полістиролу на фотозону без фону, тобто так в підвішеному стані, то на полістирол треба робити якусь підложку. Той самий пінопласт, тоді у вас напис тримає форму, ви його можете ставити без фону, кріпити як завгодно. А сам полістирол – це пластик, і він досить такий рухомий. Це у мене наборчик на хрестини. Тут напис із полістиролу. Це просто полістирол. І такі крильця. Бачите, як буде класно на фотозоні. Крильця тут дуже міцні, гарні, бо ці крильця, вони на фанері. Зніметься захисна плівочка, буде краса. Дуже популярний напис з днем народження. Це написи з полістиролу. Взагалі, полістирол класно виглядає на фотозоні. Напис сам дзеркальний, і він виглядає дуже дорого. Ну і, відповідно, фотозона з ним також має такий дорогий вигляд. А такі написи ми можемо робити різними шрифтами. Метелики із золотого полістиролу. Дуже часто їх замовляють і не дарма, бо фотозони з метеликами виходять казкові. Дуже класні. Я дуже люблю, коли фотозона прикрашена так метеликами. А ми можемо їх робити різних розмірів. Тут у мене самий великий 30 см, але ми можемо зробити навіть більше. Цей менший 15 см. Це все полістирол в захисній плівочці.
Це у мене калібратор. От так він виглядає в розібраному вигляді. 6 таких дощечок, які складаються між собою в куб. Тут є спеціальні отвори, в які можна поставити стяжки. Ну, збирається як пазл. І потім закріплюється стяжечками, щоб цей куб не розвалювався. Бо в такому вигляді пересилка буде дешевою, бо у вигляді кубу нова пошта там потребує спеціальних якихось пакування додаткового, ну і словом, звичайно, виходить дорога пересилка. В такому ж вигляді пересилка буде недорогою, і до того ж ви можете його в такому вигляді зберігати. Якщо він потрібен, то можна його зібрати, стягнути стяжечками, у вас буде калібратор. Тут є різні отвори, вони всі підписані, на скільки сантиметрів діаметр. От такий калібратор потрібен, якщо ви хочете зробити якусь відкалібровану гірлянду, або ж зробити, ну, наприклад, таку гірлянду веселку. Ви ж, ну, думаю, ви знаєте, про що я кажу. Коли маленькі кульки, більше, більше, треба, щоб вони всі були однакового діаметру, то якраз знадобиться такий калібратор. Він із фанери, міцний, гарний. Зараз буду його пакувати, відправляти. Це у мене столик із фанери. Зараз він не фарбований, висота у нього 90 см і в діаметрі він 40 см. Підійде як для композиції з флористики, або ж можна використовувати як підставочку під тортик. Буде дуже класно виглядати на фотозоні. Бачите, має такі отвори. І такі різні столики ми можемо робити із фанери. Щоб замовити такий декор, ви можете написати нам в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Це Instagram, Facebook або TELEGRAM канал. Переходьте за посиланням і замовляйте.
Із фанери ми можемо зробити різні вироби. От ви зараз бачите таке кріселко трон. Це фанера, розрахований для дітей віком до 5 років. І дуже гарно прикрашає фотозону, виглядає дуже класно. Потихеньку починають готуватись до Нового року. У мене на відправочці такі стрілочки для годинника. Це нефарбована фанера. І циферки. Буде гарна фотозона годинник.
Ось такий декор ви можете замовити у нас. Для того, щоб замовити декор, переходьте за посиланням на наш інстаграм-канал, або телеграм, або фейсбук. Всі посилання будуть під цим відео. Заходьте, підписуйтесь, обирайте, задавайте питання та замовляйте. До нових зустрічей на каналі.